Запрошуємо вас послухати розповідь юної солістки та нашої репортерки Злати Барчук про нові пісні про Святого Миколая.
Вітаю всіх! З вами Злата Барчук і телепередача «Співаємо разом!» Взимку ніч чарівна, без небесного човна Миколай на землю сходить і дива усюди творить. З року в рік маленькі українці чекають подарунків від Святого Миколая, який традиційно залишає їх під подушкою. Але хто такий Святий Миколай? Святий Миколай – чудотворець, благодійник. Юнак зростав у багатій сім'ї, у любові та добрі. Його засмучувала бідність людей. Він допомагав дітям, сиротам, бідним. Він залишав їжу, одяг, ласощі на порозі їхнього будинку. Після смерті батьків він продав все майно і гроші роздав бідним людям, а сам згодом став священником. Не гроші повинні правити світом, а любов, порядність і благодіяння. Тому кожен з нас сьогодні має творити добро, допомагати тим, кому потрібна допомога, особливо діткам. Робіть добро. Пісня «Ой, хто хто Миколая любить».
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Пісня «Ходить по землі Святий Миколай».
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є Дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Нехай святий Миколай завітає у кожну хатинку, не омине жодної дитинки і принесе мир і перемогу нашій ненці Україні. А з вами була Злата Барчук. До нових зустрічей!